На обласній лікарні кумулюються всі важкі пацієнти і особливо пацієнти з гнійними захворюваннями. Завдяки тому, що він має простий механізм дії, він активує імунні клітини у вогнищі запалення і знищує інфіковані атипові клітини, які можуть стати в подальшому неопластичними і розвивати неопроцеси. Всі захворювання, в яких ми використовуємо ARECUR, ми можемо розділити на чотири основні підгрупи. Такі це перше, це запальні захворювання, їх багато в гінекологічній практиці, потім вірусні враження, передракові захворювання і післяопераційні пацієнти. Запальні захворювання – це вульвіти, кольпіти, торпідні форми їхні, цервіцити, метроендометрити, аднексити і пельвоперитоніти. <clears throat> Хочу поділитись досвідом використання Арекуру, оця комбінована схема, що у нас була системна і місцева дія, у пацієнтів з післяродовими метроендометритами. Ми давно ними займаємося, і коли ми стали використовувати ARECUR по цій схемі двадцятиденній, у нас пацієнти через п'ять-сім днів, в принципі, вони вже йшли додому. Якщо раніше вони набагато довше лежали, і ось остання пацієнтка у нас була, у якої за два дні до пологів її прооперували з приводу гострого апендициту. І потім вона народила, і на другу чи третю добу після пологів у неї розвивається гнійний процес в області пі-, шва після апендектомії. Ось, е, цю пацієнтку перевели до нас, і буквально е, через п'ять днів рана очистилась, і ми її виписали додому на доліковування амбулаторно. Е, Такий досвід, ну, я думаю, що ARECUR в цьому плані е, жінкам після пологовому періоді особливо, він допомагає в тому плані, що е, всі вони стараються скоріше йти додому, бо треба дітей кормити і е, бути біля своєї дитини. Так само на протизапальну терапію ми стали його широко використовувати при хронічних ендометритах. Це захворювання лікується надзвичайно важко. Всі це знають, і це приводить до непліддя і приводить до викиднів часто. У нас дуже багато гістероскопій проводиться, і ми почали імуногістохімію хімічним методом обстежувати їх на сі ді-маркери, це маркери хронічного ендометриту, і почали застосовувати цю терапію. І у нас є дуже непогані результати. Вірусні інфекції – це герпетичні враження статевих органів і враження вірусом папіломи людини.
Більше <clears throat> цим я особисто займаюся в медичному центрі своєму, амбулаторна допомога. Потім передракові захворювання – це різні форми дисплазії, гіперплазії ендометрію і ендометріоз. І післяопераційні операції у нас багато, і тому тих пацієнтам, у яких дуже важкі операції, у нас є такі, вони так само акумулюються на нашій базі, пацієнти з вираженими спайковими процесами, коли операція триває від двох до трьох годин, іноді до чотирьох, коли ми залучаємо суміжних спеціалістів і йдемо, такою командна робота йде, так само скоріше проходить процес реабілітації. Ендометриті ми так само користуємося цією схемою ампульна системна дія і вагінально або ректально ми використовуємо свічки. Для лікування вірусних інфекцій, от ми працюємо разом з Наталією Степановною, нашим імунологом, що герпетична інфекція взагалі це такий е, батіг <laughs> нашого часу, і дуже, дуже важко він піддається лікуванню, і жінки приходять, у яких по п'ять-шість разів на рік іде е, загострення е, герпесу. Через те там є і е, мазь, ми так само її підключаємо іноді. Е, от, е, через те зараз нам прийшов на допомогу ARECUR. Завдяки цьому можна добитися ремісії десь до семи-восьми місяців, і цей період жінка може нормально працювати, нормально вести нормальне життя. З дисплазіями. З дисплазією ми так само користуємося двома методами. Це монотерапія, коли ми використовуємо супозиторії на протязі двадцяти днів, в основному це при слабких дисплазіях. І якщо вже є цин два, то стараємося користуватися системною терапією і плюс місцево додаємо свічки. За ендометріоз е, хочу розказати, що це захворювання, звичайно, це е, так само воно набуло більшого пошир... набуває більшого поширення зараз. Це больовий синдром, це неплідність. Часто ми оперуємо молодих дівчат, і коли видаляємо кісти, ми бачимо, завдяки тому, що ми йдемо завжди, майже завжди лапароскопічно, ми бачимо, як, яку дисеміновану форму має цей, цей вид захворювання. Тобто по всій, по всій очеревині малого тазу ми бачимо мікровогнища ендометріозу. І коли в післяопераційному періоді, звичайно, йде гормональна терапія, але для підсилення її дії ми широко стали застосовувати ARECUR. Є вже пацієнти, які успішно виношували вагітність, вагітніли і знижувався значно больовий синдром.
За післяопераційний період я вже також сказала, що завдяки тому, що е, і велика травма, знижуються е, імунні сили організму, і е, плюс травматична, плюс стресова дія е, от самої ситуації, що жінці треба оперуватися. Ось, і за допомогою Арекуру ми проводимо імунокорекцію статусу. У мене все.
Дякую. Дякую.